Всім привіт! Думаю, зніму сьогодні відео по соняшнику. Соняшник, попередник тут що у нас була? Кукурудза. Посіяний сорт, сорт. В общем, це по грандстаровський, не євролайтінговий, а сорт. Я там покажу вже в кінці, коли буде час в кінці до збору, що він собою представляє. На даний час не можу казати, що там щось туди-сюди. Но покажу по... коли будемо збирати, що за сорт. Сорт наш український. Чи то він не український сам. Ну, ні, ну брали посівмат, то український, там все, ну, не якийсь сінгентовський, ніяких сінгентовський, простий, обичний соняшник. Е, що проводилося, давалося листова підкормка, давалося е, міжряддя, зробилося тут, зробили міжряддя. Ну і як ви бачите, вже він от пішов потужно. Ну, от такий великий. Ну, не одинаковий він такий дерелія, але соняшник потужний. І тут вже от зав'язувати хоче. Отакі листочки. Ну, от така картина. Декілька тут гектарів. Посів проводилася сівалка, проводили посівом, е, як це, ес пе че румунська сівалка. Не проводили посів. Е, ну от така картина соняшника. Він десь вже в районі сімдесят сантиметрів. Ну, десь так, плюс-мінус по висоті. Ну, що скажу, да, тут була проведена оранка, підготовка культиватором ка пе есом, посів ес пе че і каткування було. І потім уже, ну, гербіцидна, гербіцидний обробіток під Грандстар, ну цей соняшник. Сорт, потім я покажу, там є мішки, оці вже з-під того насіння. Хочу, це ми перший рік посіяли, ми не сіяли це насіння ні разу. Це у нас це новинка, іменно у нас на, на нашому полі це є новинка. То що сказати не можу, але бачу, він такий потужний, що вже так дивишся на нього, він потужний, але не знати, що воно буде, коли воно буде цвітіння, коли воно буде... Ну, бунтір все покаже, щось розказувати не буду таке особливе, щось якісь висновки робити, то не буду я спішити. Ну, але просто зняв таке відео для історії. Для історії. Дощ, дощаки у нас періодично падають. От. Туди над лісами далеко. От тако.
Ну, от таке. Така картина. Пшениця, ячмінь у стадії дозрівання. Ну, не знаю, через який період часу піде. Ну, може тиждень, дві неділі піде ячмінь, може скоріше, ну не знаю. Якось воно так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. По соняшнику потім я вже покажу сорт. Ну, покажу, розкажу про той, просто зніму відео про мішок. І що то, і назва сорту, який він є. Ну, наша українська, ну, наше воно, але бунтір все покаже. На, по першому, по цим, як є, поки що результати радують, по схожості, по цим. Ну, але вже бунтір покаже більш детально. Ну, отаке. Так що все, всього найкращого. Результати вони там пишуть, що він має дати до чотирьох тонн з гектара. Ну, дай Бог, дай Бог. Ну, це залежить від погодних факторів, від дощу, від обробітку, і від під, ну, підготовка передпосівна і так далі, тому подібне. Хто розуміє, то таке. Може давати і десять на мішку писати. Якщо нема вологи, неправильно підхід, то воно нічого такого і не буде. Тому якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, от, мирного неба. Ну, таке.